Сергій Барчук, захисникам уклін. Ми духом сильні, волею, мечем, в боях завжди є мудрість і відвага. Якщо потрібно, світ перевернем, і буде воля, слава і повага. Черговий виклик, постріли, війна, черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми України, славного народу. Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну, наше майбутнє щастя і талант завдячий тобі, Український сину. Низький уклін мужчинам і жінкам, ви спокій наш щоденно бережете, щира подяка втомленим батькам, які з війною перестали спати. Чи довго ще гортати сторінки кривавими червоними словами? Здали екзамени всі захисники, і Україна житиме віками. Ми маємо свободу прославляти, нащадкам спадок роду передати, ставши на захист мову берегти, щоб Україну неньку пізнавати.